А я прошу оператора розвернутися назад і показати, що тут було до проходу агрегату, яка палка стояла і який ми маємо зараз фон. Ну і ще раз звернемо увагу на те, що палка перебита і, в принципі, доволі добре схована. Це по, це до, до якості роботи. І отут оці були хвилі, ну, сліди від машин, все вирівняно. Артеме, ну що, давайте тепер розкопаємо.
Давайте спробуємо. Подивимося, як виглядає у нас.
Заодно і бачите, от посікло. Це тут була яка глибина?
Тут біля...
Сантиметрів п'ятнадцять, мабуть.
Ні-ні-ні, біля десяти сантиметрів, тому що ось ми вже дійшли. Якщо так прибрати.
Та ні, гарненько.
Задоволений я <laughs> роботою. Ну, найголовніше, що фермери, які тут були, і директор, і агроном, задоволені роботою.
Ні. Ні, ну, ну по факту бачимо, да, палка перемішана. Все, да.
Це досить непогано виглядає. Так.
От. Отже, тут можна підсумувати. Е, я думаю, що якість роботи, власне, і формує попит на цей агрегат. Ну, окрім того, що, звісно, той, хто купує лемки, ну, це, знаєте, як е, приказка, плуг має бути синім, а трактор зеленим. От.
Угу.
Ну, це ж не просто так формуються такі смаки.
Так.
Е, але я думаю, що е, вибір формує в тому числі і якість.
Так.
Тому що без якості, звісно, його б не вибирали. А, друзі, в кого є такий агрегат Rubin, там, ну, звісно, трошки більш старіша версія, будь ласка, залишайте ваші коментарі. Може, в когось там якось не так працює, нерівномірно. Ну, зрозуміло, що рублячих катків, скоріше всього, у вас ще немає. Ну, в більшості, тому що ми вже проговорили, що їх невелика кількість заїхала в Україну. Але той, хто а, планує придбати а, такий агрегат новий, то тут уже а, йому доступна ця опція. І, звісно, дивлячись на якість цієї роботи, а, дуже рекомендуємо звернути на неї увагу.